Протокол, адміністративний протокол.
Я сказала, мені камеру тут не надо, девушка, понятно, я зараз поломаю. На каком основании? Предъявите мне, пожалуйста, документы.
Для дільничних інспекторів таке спілкування не дивина. Зранку до вечора і практично без вихідних правоохоронці поєднують у собі слідчого і оперативника, психолога і соціолога. Статистика свідчить, що найпроблемнішими питаннями є виготовлення та збут самогону і насильство у сім'ї, та не лише.
Під час даних відпрацювань неодноразово було складено на батьків та неповнолітніх адміністративні протоколи за розпиття громадські, за розпиття спиртних напоїв в громадському місці. Посів маку в цьому году ми ще виявлені не були, були такі виявлені посіви коноплі. Саме болюче це у нас точка, виходить, на даний час це самогоноваріння.
Збут алкогольних напоїв неповнолітнім – ще одна біда сьогодення, з якою борються правоохоронці. Штраф за горе промисли становить близько семи тисяч гривень, проте деякі підприємці на те не зважають.
Наш мешканець продає неповнолітнім дітям спиртні напої. Я вирішила звернутися, щоб уберегти наступних дітей від такого лиха, як алкоголь.
Своєю щоденною роботою дільничні Житомирського райвідділу міліції вибороли з-поміж інших секторів дільничних області перше місце.
Так, сектор служби дільничих Житомирського Р В за п'ять місяців поточного року виявив тисячу вісімдесят вісім адмінправопорушень. Крім цього, розкрив сімдесят злочинів.
На сторожі закону не лише правоохоронці, на їх боці і члени громадського формування, котрі добровільно сприяють виявленню, розкриттю та профілактиці злочинів.